Дорогі співвітчизники, сьогодні ми святкуємо дуже важливий день для нашої країни – День Державного прапора України. Це свято символізує єдність, свободу та незламність нашого духу.
Історія свята Державного прапора України розпочалася 23 серпня 2004 року, коли цей день був офіційно затверджений. Але традиції вшанування нашого прапора мають глибокі корені, які сягають часів боротьби за незалежність.
Щороку в Україні проходять заходи з розтягування українського прапору. Наприклад, у Києві на Хрещатику був встановлений рекорд – найбільший прапор довжиною в 3 кілометри, який тримало понад 10 тисяч людей.
Класичний синьо-жовтий прапор символізує чисте небо над золотими полями пшениці. Червоно-чорний прапор, який часто використовують патріотичні сили, символізує кров, пролиту за землю і саму землю. Коли прапор перевертають догори ногами, це може символізувати біду чи велику втрату.
Нехай наш прапор завжди буде символом нашої гордості та єдності. З Днем Державного прапору України, дорогі співвітчизники! Слава Україні!